Вітаю всіх! А тепер давайте дивитись такий нюанс. Тепер. Росія прийме Донецьку область по лінії фронту тільки окуповану частину. Росія прийме Донецьку область по лінії фронту. Те, що вже окуповано. Погодиться з цим? Так. Погодиться. Домовились, любимої, походу. Погодиться. Дев'ятка жезлів, кордони, так. Король кубків, так. Погодиться. Погодиться. Ось вам втрата і ось воно. Розумієте, ось вам. Втрата, ось що, розчарування це. Вона погодиться. Росія на це погодиться. І що? Росія погодиться, що частина Донеччини повернеться під контроль Харківщини. Росія погодиться, що частина Донеччини повернеться під контроль Харківщини. Погодиться? Ну, давайте так. Легко не буде. Шістка кубків. Це як дежавю повернення додому. Двійка мечів. Ну, таке. Тупікова ситуація, важка. О, це прикрити треба. Але, ну, в принципі, так. Нові кордони. Обдумувати, думати про це будуть, що робити. Думати будуть про що, що з цим робити. Так. П'ятірка мечів. Ну, вони якби приймуть цей момент. Все одно приймуть вони. Розумієте, це буде лінія бойового зіткнення. Харківщина. Просто ми будемо на ЛБЗ. На ЛБЗ ми будемо. Але, розумієте. Ну, ось вам лінія бойового зіткнення. В принципі, вона і є. Зрозуміли, про яку лінію бойового зіткнення, що ми собі хапаємо, якщо що. Як би з цим вони будуть, ну, приймати цей факт нелегко, але прийматимуться. Ну, що з цим робити далі? Довбати вже Харківщину, розумієте? Питання в тому стане, що ви довбите вже не за Донеччину, вона ваша, а ви лізете в іншу область. А там вже захищатись треба по-іншому. Ось таке стає ступор такий. Роздуму, що робити далі. Зрозуміли? Тому ось так.